Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у одну з найважливіших історій в еволюції людини – історію вогню. Як нам вдалося приборкати стихію, що могла знищити все навколо? Як звичайне багаття змінило наше тіло, мозок, спосіб мислення і зробило можливим життя в найсуворіших умовах планети? Ми простежимо шлях від перших випадкових контактів із полум'ям до технологій і суспільств, які сформували сучасну цивілізацію. Підтримайте відео лайком і підпискою. Це допомагає нам створювати ще більше змістовного наукового контенту. І одразу питання до вас. Як ви вважаєте, без якої з еволюційних інновацій людству точно не вижило б? Без вогню, без мови чи без інструментів? Напишіть свою відповідь у коментарях. Подивимося, що переможе. Вогонь – це межа між страхом і контролем, між пасивним пристосуванням і активним перетворенням середовища. Для більшості видів він був загрозою, для людини – інструментом, що радикально змінив біологію, поведінку та культуру. Сьогодні ми простежимо шлях від епізодичного використання природних пожеж до системного контролю над полум'ям, кулінарної революції і її анатомічних і когнітивних наслідків, спираючись на археологічні дані і провідні теорії еволюційної антропології. Понад півтора мільйони років тому наші предки мали справу з вогнем, що виникав від блискавиць, вулканізму і самозаймання сухої рослинності. Свідчення ранніх контактів з вогнем включають обвуглені кістки і осад у південноафриканських печерах, зокрема у Сварткранс, де палені кістки співіснують з рештками гомінінів і великих хижаків. На цьому етапі вогонь не створювали, його намагалися зберігати і переносити у вигляді тліючих жаринок. Такі епізодичні контакти започаткували довгу лінію поведінкових адаптацій, обережне наближення, спроби підтримувати жар, використання тепла для обігріву і відлякування хижаків. Доведення контролю над вогнем спирається на локалізовані вогнища з повторюваними шарами обгорілих рослин і кісток, мікроскопічно змінених кварців і клин, а також на просторові патерни в межах стоянок. Ключові пам'ятки включають печеру Вандерверк у Південній Африці з ознаками вогню близько одного мільйона років тому, Гешер Бенот Яаков в Ізраїлі з багаторазовим просторово структурованим використанням вогню приблизно сімсот вісімдесят тисяч років тому, та Кесем Кейв з регулярними центрами прилитування, які налічують чотириста двадцять тисяч років. Європейський запис свідчить про перехід до повсякденного, звичного використання вогню близько чотирьохсот тисяч років тому, тоді як китайський Чоукоудіан залишається дискусійним щодо інтерпретації палених відкладу. Разом ці дані відображають шлях від опортуністичного користування до поведінкової залежності від вогню.
Плейстоцен був добою різких кліматичних контрастів. Цикли глобального похолодання і потепління змінювали довкілля настільки швидко, що виживання вимагало технологічної і поведінкової гнучкості. Понад сімдесят відсотків останніх двох мільйонів років Земля перебувала в стані льодовикових періодів. Африканські саванни пересихали, європейські рівнини покривалися снігом і льодовиками, а температура опускалася нижче порогу терморегуляційних можливостей гомінінів без зовнішніх джерел тепла. Саме в цих умовах вогонь став не просто корисним, а життєво необхідним. Тепло багаття дозволяло нашим предкам освоювати регіони з холодним кліматом, недоступні для більшості приматів. Археологічні знахідки свідчать, що Homo erectus почав проникати в середні широти Азії понад мільйон років тому, але цей процес значно прискорився із появою регулярного використання вогню. На стоянках в північному Китаї, таких як Чоукоудян, знайдені вуглецемісні поклади, скупчення попелу і кісток, що вказує на систематичне зігрівання і приготування м'яса, хоча інтерпретація деяких шарів залишається предметом наукових дискусій. У Європі на ранніх поселеннях в Кінгсвуді та Більцингені вогнища виявляють у поєднанні зі слідами сезонної орієнтації і полювання на великих тварин, що дозволяло підтримувати високу калорійність раціону в холодні періоди. Окрім тепла, вогонь відігравав ключову роль у виробництві інструментів для термозахисту. Перші докази використання шкур як одягу збігаються в часі з систематичними знахідками скребочок і проколок. Такі артефакти свідчать, що скарювання і підготовка шкіри для одягу і укриття було технологічно пов'язане із контрольованим полум'ям. У холодному кліматі тепловий захист був неможливий без ізоляційних матеріалів. Неандертальці в Європі демонструють високий ступінь адаптації. Просторові патерни вогнищ у печерах Ла-Ферасі та Бранік використовувалися для зонування життєвого простору, теплі зони для відпочинку і обробки матеріалів, холодні для зберігання м'яса, що знижувало ризик псування продуктів. Палеогенетичні та анатомічні дані свідчать про особливі температурні адаптації неандертальців. Широка грудна клітка, міцне скелет і висока м'ясова маса підвищували теплову інерцію організму. Але навіть такі адаптації були залежні від зовнішнього тепла. Вогонь ставав частиною нічного циклу, забезпечував терморегуляцію під час сну і дозволяв долати добові коливання температури, особливо критичні в періоди пізнього плейстоцену. Світло багаття створювало людську зону серед темряви, обмежуючи доступ хижаків і отруйних комах. Дим від вогню зменшував кількість паразитів і комахопереносників, що могло мати значний вплив на смертність новонароджених і поширення інфекцій.
Такі ефекти часто недооцінюють, але вони робили життя в регіонах з холодними зимами і великою кількістю хижаків потенційно сумісним із виживанням людини. Завдяки вогню наші предки змогли перейти від суто тропічної екологічної ніші до глобальної. Європейські та азіатські стоянки починають вказувати на цілорічне заселення регіонів з помірним і холодним кліматом уже п'ятсот тисяч років тому. Це був ключовий фактор, який дозволив гомінінним популяціям збільшувати чисельність, розширювати ареал і адаптуватися до різних середовищ, що надалі стало передумовою для появи Homo sapiens як всесвітнього виду, здатного існувати від екватора до заполярних широт. Таким чином, вогонь не лише став культурною чи технологічною інновацією, а й екологічним перетворювачем, що вплинув на біогеографію нашого роду, дозволив контролювати мікроклімат навколо себе і подолати найбільший еволюційний бар'єр приматів – холод. Кулінарна теорія еволюції стверджує, що термічна обробка їжі різко підвищила чисту енергетичну віддачу їжі і зменшила витрати на травлення, створивши передумови для зростання енергетично дорогого мозку. Експериментальні та зоофізіологічні дослідження демонструють, що термічна обробка і механічне подрібнення збільшують коефіцієнт засвоєння білків і крохмалю, руйнують колаген і клітковину, скорочують час жування і перистальтичні витрати. З точки зору енергетичного балансу, приготована їжа дає більший чистий приріст калорій за одиницю пошуку і обробки, що критично, коли доба обмежена і на організм тиснуть інші витратні статті, як терморегуляція і локомоція саванною. Гіпотеза дорогих тканин пояснює еволюційний компроміс між об'ємом мозку і метаболічно затратними органами травлення, покращення якості дієти дозволяє зменшити кишечник і перенаправити енергію в мозок. У гомінінів ми обстежуємо послідовне зростання внутрішньокрепного об'єму, приблизно шістсот-сімсот сантиметрів кубічних у ранніх Homo до тисячі ста сантиметрів кубічних у Homo erectus і медіану приблизно тисяча триста п'ятдесят сантиметрів кубічних у пізніх Homo sapiens. Паралельно відбувається редукція масивності лицьового відділу, послаблення жувальної мускулатури, зменшення розміру молярів і переходи до більш пласкої лицевої архітектури. Важливо, що збільшення торкалося не лише загальної маси, а й реорганізації кори великих півкуль, зокрема асоціативних і префронтальних зон, пов'язаних з плануванням, робочою пам'яттю та соціальним пізнанням. Ці зміни консилієнтні із покращенням якості раціону, який забезпечував вогонь.
У людиноподібних мавп жування сирої, волокнистої їжі займає значну частку дня. З переходом до м'якої їжі, обробленої, у гомінінів скоротився час механічної обробки ротовою порожниною, що вивільнило години на соціальні взаємодії, навчання та координоване полювання. Зменшення навантаження на жувальний апарат відбивалося і на рості лицьових структур протягом онтогену, впливаючи на дихальні і артикуляційні можливості, що могло бути факультативно пов'язане із подальшим вдосконаленням мовлення. Паралельно із поведінковими змінами простежуються і генетичні маркери дієтичної адаптації. Кількість копій гена Ем І Т один, що кодує слинну амілазу, варіює у популяціях людини і корелює з історично високим споживанням крохмалю, підвищуючи ефективність первинного розщеплення вуглеводів уже в ротовій порожнині. Це не прямий ген кулінарії, а показник селекційного тиску в бік дієт з більшим внеском крохмалю, який стає особливо цінним, коли термічна обробка підвищує доступність і швидкість засвоєння крохмалю у бульбах і зерні. Контроль над вогнем радикально змінив добовий ритм. У темні години, які раніше були часом вразливості, виник безпечний вікно активності. Світло і тепло вогню знижували ризики від хижаків, а дим обмежував комах, створюючи сприятливі умови для тривалих контактів і мовних практик в групі. Саме вечірні зібрання біля вогнища розглядають як імовірний рамковий контекст для розвитку наративів, розширення діапазону навчання через оповіді та формування норм, які цементують кооперацію. Перші переконливі свідчення системної присутності вогнищ у просторовій організації стоянок збігаються з ускладненням матеріальної культури, що читається як зростання планування діяльності і соціальної стратифікації ролей.
Історична траєкторія від контрольованого полум'я до металургії, кераміки, пари, двигунів внутрішнього згоряння і термоядерних проєктів є послідовним розширенням енергетичного бюджету людини і суспільств. Те, що починалося як локальне джерело тепла і світла, стало базою технологій, що визначили демографію, урбанізацію і біогеохімічні цикли планети. У цьому сенсі вогонь не епізод, а довга хвиля, що почалася ще в плейстоцені. Археологічні свідчення з Вандерверка, Гешер Бенот Яаков і Кесем Кейв, енергетичні моделі кулінарної теорії, гіпотеза дорогих тканин і генетичні маркери дієтичних адаптацій разом утворюють узгоджену картину. Контроль над вогнем підвищив якість дієти, скоротив час жування, зменшив навантаження на травну систему, дозволив перерозподілити енергію в бік мозку і створив соціально-екологічні умови для розвитку мови, культури і технологій. Вогонь не лише допоміг людству вижити. Він визначив, якими ми стали.